Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Атаманчук. У суботу, 26 липня, в Палаці культури «Мінерал» відбулася прес-конференція народного депутата України Ольги Сікори. Про події в Україні, парламенті та можливе підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення у нашому місті дивіться наживо після вечірнього випуску новин Калуського міського телебачення. 25 липня в залі районної державної адміністрації відбулася прес-конференція, головною темою якої була допомога українським військовим, зокрема калушанам та мешканцям району, які воюють на сході України. Про те, як калуські волонтери доправляли продукти в зону АТО, розповів місцевим засобам масової інформації керівник автомайдану Калущини Володимир Павлів.
Розпочав прес-конференцію голова Калуської районної ради Василь Дзунза.
У цей час по всій нашій державі,
Він зазначив, що сьогодні в Україні йде справжня війна, спланована північним сусідом.
звертаючись до Росії допомогою і так далі, ми дійдемо до Києва.
Тому зараз на підтримку української армії ведеться велика волонтерська робота.
Працює розвідка російська дуже гарно.
Кожен район, кожне село сьогодні повинно працювати на перемогу. Кожен небайдужий українець сьогодні повинен бодай чим-небудь допомогти своїй нашій армії. Кожного маленька доля участі в цьому процесі – це є збереження, доля його у збереженні нашої незалежності. І я вже не один раз говорив, коли ми вшановували тих, хто був на Майдані в Києві, у селі Верхня. Це десь приблизно 3 місяці тому, коли сотня вже безпосередньо посвячувалась сотня ця і поставили скриньку для української армії. Ви знаєте, пенсіонери йшли, хто скільки міг і кидав. Оце наша українська ментальність. І я сьогодні хочу сказати відверто, що не тільки тут ми на Західній Україні, бо ми дещо зараз в нашому районі, безпосередньо в нашій області, в цьому плані себе показали не з кращої сторони, особливо коли ми говоримо про мобілізацію. І Путін, напевно, там у Москві потирав, от бандерівці, вони не хочуть йти воювати в Донецьк.
І хочу вам сказати, що це, звичайно, що це не так просто це робилося. Це хтось планував це зробити, щоб це сказати.
Про те, як калуські волонтери доправляли продукти українським військовим, які воюють у Донецькій області, розповів керівник автомайдану Калущини Володимир Павлів.
Знаходяться на 504-му посту, там десь в районі 30 чоловік наших і Росією. Виїжджають з російської сторони гради і працюють по знищення воєнної
Зокрема, він зазначив, що добратися до пункту призначення було не так просто, адже довелося їхати на великій швидкості.
техніки нашої. Зрештою, вони не так пробують обстрілювати ті позиції, де знаходиться командування.
І завдяки Івану Стратієнку, який, власне, і вів транспортний засіб, і було доправлено гуманітарну допомогу.
Командування завжди, так би сказати, швидкість максимальна, зупинок ніяких, їдеш від точки А до точки Б. Причому дуже тяжко їхати, дороги незнайомі, на дорогах практично мінімум транспорту, мінімум людей, ніде не питаєшся, нікого не питаєшся, ніде не зупиняєшся. Деколи був у нас, правда, і навігатор були, і карта були, але все рівно все це не завжди допомагало. Тому що їдеш на адреналіні, їдеш на нервовому, ну, практично на нервах. Хочеться подякувати мені особисто Стратієнко Івану, який разом зі мною вів цього мана. До речі, обоє ми маємо категорію Б і вперше сиділи за цим транспортом таким. В принципі, Стратієнко Іван практично як завіз нас в цю зону, так само і він особисто, я не мінявся з ним, він якось вже був, як то кажуть, в'їхався, і він вивіз. Ну, так як він водив, ну це, напевне, клас шофера Формули 1. Десь це частково вдалося.
Калуські волонтери відвідали 51-шу механізовану бригаду, де несуть службу п'ятеро калушан, були у Сніжному та Дачному.
Вчора так відео. Воєнний, ну, снаряд, випущений в їхню сторону, може перетнути українську.
Також зустрілися із 5-м батальйоном Збройних сил України територіальної оборони Івано-Франківської області, де служать понад 20 військових із Калуша.
Наші хлопці це все розуміють, але нема якогось... Заїхали ми спочатку в Дачне. Дачне – це порядка десь 5-6 кілометрів від границі Дніпропетровської області і Донецької. Це Донеччина. На Дачному знаходиться 51-ша бригада, в складі якої є багато, ну, Володимир Волинська, багато наших калушан. Ну, зокрема, наразі четверо було безпосередньо на точці, двоє було на дальньому пості, які під'їхали потім, і двоє під'їхало десь потім з точки, я навіть не знаю. Щоб ви могли собі зрозуміти, що там постійно кудись біжиш, кудись спішиш, десь когось вихватуєш, десь когось не вихватуєш. Є нарікання батьків, що, скажімо, ми не до всіх заїхали.
Були наші хлопці в районі Сніжного і під Донецьком, щоб ви могли собі зрозуміти, деколи не є доцільним, скажімо, ризикувати життям шести чоловік, там, щоб доставити. Ну, хоча груз, я розумію, що це батьки хочуть, і щоб було доставлена і та ж сама водичка тим двом хлопцям, і так далі, і хоч одному тому хлопцеві. Ну, страшно там.
Володимир Павлів зізнається, що його приємно вразив настрій хлопців – бойовий та позитивний.
Є відчуття того, що вони там не самі, є відчуття, десь ризикуючи своїм життям на добровільних засадах.
У кожного із бійців відчутна палка любов до своєї країни. Зараз наші хлопці, наголосив керівник Калуського автомайдану, забезпечені усім – їдою, медикаментами, спецодягом.
Це безпечними місцями. Я так думаю, що перехвачуються мобільні.
Що бракує, то це військової техніки.
В принципі, всі наші пости розміщені безпосередньо близькості до російського кордону.
Нам уже сьогодні потрібно збирати ті частини, які мають бути мобілізовані.
Як працюють в циклах зрізаних,
Солдатам потрібно кевларові каски, бронежилети 3-4 ступеня захисту, зазначив Володимир Павлів.
замість коляски там зроблено, замість коляски залпом з одного місця, потім 15 хвилин тишини, це вже наші хлопці знають, переїжджають в інше місце, знову проводять ховати з бліндажів, вирити окопи.
А ще, за його словами, у Калуші необхідно створити координаційний центр, до якого мали б війти громадські активісти та працівники різних структур. Так би набагато легше було скеровувати роботу, направлену на допомогу українським військовим у зоні антитерористичної операції.
2 дня побути, 3, змінити позицію і тим самим займатися знову.
Минулого тижня калушанин Володимир Андрієв віддав власну автівку на потреби антитерористичної операції. А крім того, спорядив її матеріальною допомогою українським воякам. Проводжали легковик на війну і наші кореспонденти.
Охайний Volkswagen Passat застаємо уже у повному спорядженні. Багажник завантажений лопатами, відрами і пакунками. Власник авто, калушанин Володимир Андреєв, каже, особливо тішить те, що вдалося знайти акумулятори і зарядні пристрої, що працюють на сонячній енергії. Крім того, у зону АТО рушили бензопили, біноклі, прапори та багато речей, які, безперечно, знадобляться в умовах війни. Необхідні для бійців речі вдалося закупити завдяки зібраній за добу допомозі у сумі майже 2000 гривень. Ідея віддати авто до калушанина прийшла кілька днів тому, після перегляду відео, яке виставив у мережі YouTube активіст Володимир Парасюк. У ролику йшлося про те, що львів'яни віддали на потреби українських військовиків на сході мікроавтобуса. Тож калушанин вирішив поділитися однією зі своїх автівок. На «Фольксвагені» пересувалася його дружина, проте і вона була не проти. Тож надалі намагався всілякими способами зв'язатися із Володимиром Парасюком. На його сторінці у соціальній мережі Facebook кілька тисяч підписників. Проте калушанин таки наважився написати повідомлення активістові і вже за кілька годин отримав відповідь. Дзвінок від громадського активіста надійшов Володимиру Андреєву, коли той саме перебував у церкві, і, мабуть, це було добрим знаком. Ініціативу калушанина підтримала і церковна громада на чолі з деканом Калуським Української православної церкви Григорієм Морозом. Разом із отцем Григорієм Володимир Андреєв дістав дві бензопили, а біноклі отримав від підприємця Станіслава Чумичкіна. На схід відправив і два комплекти налокітників. Крамниця «Комп'ютерний всесвіт» надала на потреби військовиків і зарядні пристрої, а голова громадської ради Володимир Сакулич спорядив автівку українськими стягами. Тож буквально за кілька днів завантажена машина рушила на схід.
Машина у мене вже 1,5 роки часу. От, вона достатньо потужно працювала, багато перевозила товару, от, заробила на себе гроші. От, а на рахунок того, чи шкода, чи не шкода, ну дивіться, якщо я собі таке кредо придумав, буквально воно мені чисто банально вийшло. Тобто я сказав так, якщо ця машина зможе врятувати хоч одне життя, значить вона себе повністю окупила.
До зони АТО автівку доправляли активісти громадської організації «Рабів до раю не пускають». Активісти підрахували, що якщо на шляху на схід не буде жодних перепон, то машина доїде до зони АТО вже за 20 годин. Хоча відразу застерегли – небезпечні зони об'їжджатимуть.
Ми дуже вдячні Володимиру. Ми це автомобільна сотня самооборони, також громадське об'єднання «Рабів до раю не пускають», які і зв'язуємося з нашими хлопцями на сході. Періодично до них їздимо з допомогою, з обладнанням військовим, з різними речами. І що хотів сказати? Ну, в такий час дуже раді, що є такі свідомі люди. Хотілося, звичайно, щоб всі були такі.
А калушан багато таких активних?
Ні, Володимир це перший і, сподіваємося, не останній.
Проте, якою вагомою не була б матеріальна допомога військовикам, на схід із Калуша рушили найдорожчі для них зараз речі – дитячі малюнки. Найменші калушани на швидкоруч малювали малюнки і писали свої листи визволителям. Активісти певні, листи стануть найціннішою допомогою нашим хлопцям на сході і запорукою того, що вони відстоять Україну і повернуть її своїм маленьким дописувачам.
Біля відновленої недавно на вулиці Вітовського каплиці святого Юди Тадея просів тротуар. Після сильних дощів тут утворюється велика калюжа. Ініціатор відбудови каплички, калушанин Михайло Наконечний, звернувся на Калуське міське телебачення зі скаргою на комунальників, які зволікають з ремонтом.
Упродовж кількох років колишній шахтар Михайло Наконечний власноруч будував на вулиці Вітовського каплицю святого Юди Тадея. Чоловік відновлював історичну справедливість, адже колись поблизу існувала подібна культова споруда, яку зруйнували у 1953 році. У травні відбулося урочисте посвячення відбудованої каплички. Тепер тут щонеділі правиться служба Божа.
Але перед подвір'ям, на якому капличка, просів тротуар. Після злив утворюється велика калюжа, яка створює незручності для парафіян. Щоб люди не замочили ніг, Михайло Наконечний кладе кладку. Ця ситуація йому настільки набридла, що калушанин звернувся нещодавно на Калуське міське телебачення зі скаргою на бездіяльність міської влади. Журналістам пан Наконечний продемонстрував відписки чиновників на його неодноразові прохання усунути підтоплення.
Офіційні документи. Читаю.
Ну.
З мокру печатку. Відповідальний за проведення робіт директор КП «Кодор» Барченко М. Будь ласка.
Яке число?
Читайте.
Яке число, який рік?
Ні, ви читайте. Ще з 2008 року.
Яке число і рік?
Добре. 2013, що я не зробив у 2013 році?
Ну, то бо не мали чим, та й не зробили.
Добре, слідуючий. Та що ви не кажете, правильно? При наявності бетону указано КП директора Барченка у другому кварталі 2011 року виконати роботи по влаштуванню валка. Валок я вже сам зробив, тротуар не зробили.
Комунальники, які мало не по тривозі приїхали на проблемний об'єкт, здивувалися побаченому. На їхню думку, набагато простіше самотужки вичерпати воду із калюжі, аніж здіймати галас і робити з мухи слона.
Як міська влада заставляє інваліда праці робити, аби я до подвір'я зайшов?
Не треба інваліда праці.
Подивіться.
Я вас заставляю?
Так, я... Та ви показуєте, як я маю робити? Ви ж мені показуєте, як я маю робити. Мене треба вчити, я вмію.
Я кажу, як міська рада робить.
Та, ну, будь ласка, робіть.
Після сильних злив у комунальників чимало роботи. Система ливневої каналізації стара, замулена і потребує очищення. У багатьох місцях Калуша утворюються озера, які не те що пройти, проїхати непросто. Необхідно прочистити дощову каналізацію на понад 20 вулицях, загалом це 2,5 кілометри мереж. Також до кінця року планується замінити каналізаційні мережі на вулиці Мартинця і почистити ріки Сівку і Млинівку. А тому комунальників відверто дратує буря у склянці води, яку здійняв Михайло Наконечний.
Це, звичайно, ми це поправимо, питань нема. Але щоб робити з це якусь нагальну проблему екологічного значення, ну це, я рахую, недоцільно. Це не є якесь, ну, що воно створює небезпеку життю. Це взагалі, розумієте? Тому що є в місті нагальніші більш проблеми. Зараз це просто була злива, яка привела до того, що в даний час ми чистимо лівньовки по місті Калуші. Так, зараз під'їдуть, це питання на тому, що от зараз треба. Зараз ми маємо на Богдана Хмельницького теж така створила ситуація. Звичайна робота. Це не є, що це якась, ну як сказати, аварійна ситуація. Зараз приїдуть, почистять, ну але ми не можемо, у нас одна бригада, ми не можемо всіх зняти і лишити сюди підійти.
Проте Михайло Наконечний вважає калюжу перед капличкою проблемою, що потребує негайного вирішення. Він обіцяє, що не дасть чиновникам спокою доти, доки ті не відновлять тротуар.
Літературну премію імені Костянтини Малицької на основі конкурсу «Струни душі Прикарпатської» вихідними презентували у Калуші. У фокусі уваги конкурсу поетичні твори з українською мовою, а переможець за результатами року отримає дарунок – видання власної збірки. Літературні перспективи Калуша далі у сюжеті.
Літературна премія імені Костянтини Малицької запроваджена на базі поетичного проекту «Струни душі Прикарпатської». Ініціатори премії – інтелектуальне середовище Калуша, зокрема і літературна студія «Камалія», яка відгукнулася на пропозицію про запровадження цієї премії від однієї із торгових мереж міста. Представник меценатів Зіновій Когутяк розповів присутнім про ідею впровадження премії.
Мені вельми приємно, що на наш поклик, поклик гостинного дому, поклик нашої компанії, яка, як уже відмічалося, неодноразово опікувалася інтелектуальними і соціальними складовими життя Калуша і не Калуша, і Івано-Франківської області. І на цей поклик і на сьогоднішній день відгукнулося Калуське товариство інтелектуалів, письменників. Я дуже втішений тим, що ви зібралися.
Вона носитиме ім'я Костянтини Малицької. По-перше, як пояснили організатори конкурсу, ім'я цієї поетеси, письменниці, педагога і громадської діячки є досить популярним, навіть порівняно із іменами інших літературних діячів Прикарпаття. Тож провідний бібліотекар Микола Когут та завідувач відділу Центральної бібліотеки Ольга Небилович ознайомили присутніх із основними віхами біографії, діяльності і творчості Костянтини Малицької. Водночас зазначили, що її книги користуються попитом, особливо серед школярів, проте їх у бібліотеках міста не так багато. Тож зі сторінками поетичної творчості Костянтини Малицької присутніх на презентації ознайомила учасниця літературної студії «Камалія», працівник культури Наталія Мельник, а керівник літературної студії Ірина Червінська-Мандич розповіла присутнім про правила присвоєння премії.
На конкурс, перш за все, приймаються твори українською мовою. Вік учасників буде від 16 до 45 років. Чому такий віковий ценз, я трошки поясню. У нас була дуже довга полеміка з паном Зіновієм на цей рахунок, і ми все-таки домовилися, щоб охопити якомога більше людей, тому що так як гостинний дім вже має досвід в цьому плані, то, як мені пояснили, Дуже багато людей починають писати вже в зрілому віці і пишуть такі досить непогані твори. Ну, тим і наша премія відрізняється від інших премій, бо там загалом переважно вік учасників йде до 30-35 гора. Далі. На розгляд журі буде прийматися не більше 5 творів. Ці твори можна буде занести безпосередньо або у гостинний дім, або будуть передбачені такі спеціальні скриньки, ліричні скриньки. Вони, як планується, будуть розміщені у палацах культури, можливо, навіть в школах, звичайно, що безпосередньо у приміщеннях гостинного дому. Також можна буде надсилати твори на спеціальну скриньку, я зачитувати не буду, у положенні воно все буде. Тематика творів буде довільна, окрім віршів для дітей. Далі. Не допускається використання у творах нецензурної лексики, також не розглядаються поезії, які будуть носити антирелігійний чи антиукраїнський характер відвертий, чи антисемітський, шовіністичний, також порнографічні твори.
Тож усі охочі можуть залишати свої поезії у скриньках, які спеціально встановлені у крамницях торгової мережі «Мецената», а також надсилати їх за спеціальною електронною адресою. Кожного місяця визначатимуть фіналістів премії, з-поміж яких визначатимуть переможця за результатами року. Поет, який посяде перше місце, отримає суперприз – видання збірки поезій, а володарі другого і третього місця – цінні призи. Уже стали відомими перші імена учасників фіналу, тож присутні у бібліотеці змогли оцінити їхню поетичну майстерність.
Я своє позабуду імення, щоб лише пам'ятати одне: є на світі моя Україна, без котрої немає мене, і без неї я тільки людина. А у чому ж тоді моя суть? Коли я на землі Україна, то й мене українкою звуть. Екстрамодних я шатів не хочу, екзотичних не хочу я страв. Коли я на землі Україна, я щаслива і тим, що Бог дав. Не бажаю і грошей зелених, посадити зелений би сад. Поки я на землі Україна, то живу я, наче магнат. Довоняючись співом пташиним, сонця променем світлим ясним. Поки ще нарід мій буде жити, я навіки і завжди із ним. Я забуду мізерні здобутки і забуду, і скільки живу, поки я на землі Україна, доти вірші свої я пишу.
Надалі присутні обговорили аспекти проведення конкурсу і просто поспілкувалися на теми літератури й поезії. Зокрема, хороший настрій дарували вихованиця музичної школи номер 1 Ілона Юрчак, а також ансамбль «Бойківчанка».
На Прикарпатті журналіст та режисер Ігор Піддубний почав роботу над документальним фільмом про Степана Бандеру російською мовою, який буде призначено в першу чергу для мешканців Сходу України і росіян. Днями знімальна група закінчила експедицію на Прикарпаття, де автори побували на місцях боїв Української повстанської армії, працювали в архівах і в будинку музею Степана Бандери. Говорили з його соратниками. Стрічка має бути повністю документальною, без ігрових вставок. До роботи над сценарієм Ігор Піддубний хоче запросити як українських, так і російських дослідників життя Степана Бандери та діяльності Української повстанської армії. Незабаром режисер збирається у відрядження до Москви, де спробує отримати доступ до архівів і поспілкуватися з дослідниками з того боку, послухати їхні аргументи. Ігор Піддубний планує завершити роботу до кінця цього року. Після того, як фільм про Степана Бандеру вийде на екрани, Ігор Піддубний планує зняти стрічку про Донбас і його жителів, дослідити, як заселявся цей край, хто його мешканці і чим вони відрізняються від решти українців. На дворі найтепліша пора року. Саме в цю пору, за словами фахівців, збільшується кількість харчових отруєнь, які несуть небезпеку для людського організму. Серед основних причин літніх отруєнь фахівці називають неправильне приготування і зберігання продуктів, а також недотримання правил особистої гігієни як виробниками продовольчої сировини та продуктів харчування, так і споживачами в побуті.
Літо – це не тільки пора відпочинку, свіжих овочів та фруктів, але й, на жаль, пора харчових отруєнь. Саме у літній період особливо актуальною проблемою стають гострі кишкові інфекції та харчові отруєння. Висока температура сприяє активному розмноженню бактерій у повітрі, в землі, на предметах побуту. За словами епідеміологів, зараз у спекотню погоду найбільш небезпечними є молочні, м'ясні та рибні продукти, а також свіжі овочі, фрукти та ягоди.
Молочні м'ясні продукти відносяться до групи так званих продуктів, які швидко псуються. Тобто це продукти, які потребують особливих умов зберігання, тобто при температурі не вище як плюс 6 градусів в умовах холодильного обладнання. І в цю ж групу продуктів, які швидко псуються, відносяться і риба, рибопродукти, і кондитерські вироби з кремами. Чим вони є небезпечні? Харчові продукти взагалі можуть бути факторами передачі гострих кишкових інфекцій. Так скажемо, окремі збудники мають більш характерну для того чи іншого виду харчового продукту, вони їх більш, ну, за даними епідеміологічних досліджень, вони зустрічаються частіше в тих чи інших продуктах. Якщо говорити про таке небезпечне захворювання, як сальмонельоз, то у цьому плані небезпечними є продукти м'ясні, яйця, особливо яйця водоплавної птиці. Хоча не виключено, що ці Збудники цих інфекцій можуть зустрічатися і на інших харчових продуктах. Скажімо, збудник дизентерії найбільш полюбляє молоко, молочні продукти, це сметана, вершки. Якщо говорити про кондитерські вироби з кремами, то тут більш типова локалізація стафілокока. І тому одним з найважливіших умов для цих харчових продуктів є дата виготовлення, термін зберігання цих продуктів, звичайно, що термічна обробка.
Серед основних причин літніх отруєнь фахівці називають неправильне приготування і зберігання продуктів, а також недотримання правил особистої гігієни як виробниками продовольчої сировини та продуктів харчування, так і споживачами у побуті.
Згідно чинного законодавства, виробники зараз значною мірою відповідальність про дотримання правил особистої гігієни, технології виготовлення харчового продукту і контроль за якістю харчового продукту покладається на виробників і реалізаторів харчових продуктів. Виробництво зобов'язане забезпечити відомчий лабораторний контроль якості харчових продуктів, які вони випускають. І цей відомчий контроль повинен включати у себе як контроль за санітарно-хімічними, так і мікробіологічними показниками, які характеризують якість харчових продуктів. Сюди ж включається і контроль за показниками безпеки. Що сюди входить? Показники безпеки входить група таких речовин, як солі важких металів, визначення залишкових кількостей отрутохімікатів, радіаційний контроль якості харчових продуктів. Все це покладається на виробника. Підприємства, які реалізують харчові продукти, зобов'язані забезпечити умови реалізації харчових продуктів у закладах як торгівлі, так і закладах громадського харчування. Ну а споживачі, по-перше, мають право вимагати інформацію всю, яка характеризує той чи інший харчовий продукт, і самі зобов'язані дотримуватися правил особистої гігієни.
З метою профілактики інфекційних захворювань та харчових отруєнь фахівці рекомендують не вживати продуктів, які викликають сумніви щодо їх доброякісності, не купувати продукти харчування на стихійних ринках. При споживанні овочів, фруктів та ягід необхідно добре промити їх під протічною водою. Усі ці дуже прості правила профілактики допоможуть уникнути харчових отруєнь і зберегти здоров'я та працездатність.
26 липня в Калуші продовжилась акція «Розмалюймо міст разом». Активісти Калуської студентської свободи розмалювали поруччя моста через річку Сівку біля супермаркету «Фуршет» в кольори державного стяга. Також в цій акції взяли участь багато добровольців.
Це вже другий міст, розмальований активістами студентської свободи в кольори державного стяга. Дебют відбувся на початку липня у селі Вістова і був серйозним стартом. Активісти пофарбували 168-метровий міст через річку Лімниця. Цей міст набагато коротший, але і на нього витратили немало – 30 літрів фарби. 20 волонтерів за 5 годин перетворили непримітний міст у яскравий символ. За словами голови Калуської міської громадської організації «Студентська свобода» Юрія Бойка, в ці важкі часи для нашої держави ми, активісти студентської свободи, намагаємося власними зусиллями підтримати єдність України та патріотичний дух рідного міста. Хочеться бачити своє рідне, хочеться бачити у Калуші більше державних кольорів, які у сьогоднішніх реаліях мають об'єднати усю країну. Ми повинні навчитися любити свою батьківщину, свою символіку, свої державні кольори. Треба, щоб кожен, хто йде чи їде по мосту, дивився на ці кольори та пишався, що він українець. Студентська свобода висловлює вдячність голові Калуської міської громадської організації «Свобода» Андрію Кравчуку за надану фарбу та всім небайдужим, які долучилися до акції.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Томачук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.